У них десять очей, вони сягають шістдесяти сантиметрів завдовжки, живуть на землі понад триста мільйонів років, і в них справді блідо-блакитна кров, що дуже цінується у фармакології та рятує нам здоров'я. Ні, це не наукова фантастика, а звичайна стара добра наука. Знайомтесь, мечехвости. Люди дуже сильно залежать від мечехвостів, а точніше від їхньої крові, яку серед іншого використовують для виявлення чистоти медичних препаратів, а тепер ще й для створення потенційної вакцини від коронавірусу. Кров мечехвостів має унікальні властивості. Вона згортається в разі потрапляння в неї навіть найменшої кількості хвороботворних бактерій або інших чужорідних мікроорганізмів, перетворюючись на желе. Таким чином, імунна система мечехвостів захищає інші організми від ураження. Перевіряючи за допомогою витяжки, зробленої з клітин цієї гемолімфи, нові медичні препарати, вчені можуть бути абсолютно впевнені в тому, що до них не потрапили бактерії або продукти їхньої життєдіяльності, які потім можуть завдати шкоди людині. Подібною дивовижною властивістю володіє виключно кров мечехвостів. Тому щороку тисячі мечехвостів виловлюють у морі та відправляють в американські лабораторії, де в них забирають певну кількість крові, а потім відпускають на волю. Реактив, що добувають з гемолімфи мечехвостів, цінується надзвичайно високо. Вартість одного літра становить близько п'ятнадцяти тисяч доларів, що робить його одним з найдорожчих медичних препаратів у світі. Щороку для потреб фармацевтики відловлюють понад півмільйона цих тварин. Спочатку експерти вважали, що практично всі мечехвости благополучно переживають таке примусове донорство. Ще одна здатність цих морських істот у тому, що вони віддають рівно стільки крові, скільки можуть віддати без шкоди для свого здоров'я. Однак, згідно з недавніми оцінками, внаслідок цієї процедури гине до тридцяти відсотків особин. Інші дослідження показали, що після забору крові у самок мечехвостів знижується ймовірність спарювання. І все це в сукупності, за словами зоозахисників, створює для цих членистоногих серйозні проблеми. Ніхто з точністю не знає, як забір крові впливає на їх подальше життя після того, як їх випускають на свободу. В результаті американські мечехвости наблизилися до порогу, за яким їх можна буде офіційно розглядати як вид, що зникає. Водночас великі фармакологічні компанії вказують на статистику, згідно з якою чисельність мечехвостів протягом останніх років залишається на незмінному рівні. Дослідження з метою створити штучний аналог витяжки з гемолімфи підковоподібної тварини велися вже давно, проте справжній прорив стався лише у дві тисячі шістнадцятому році. Вченим вдалося створити замінник, який був схвалений до застосування в Європі. Деякі американські фармакологічні компанії теж стали його використовувати. Здавалося б, у чому тоді проблема?
Річ у тім, що організація, яка відповідає за безпеку медикаментів у США, заявила, що не може гарантувати, що замінник працює так само надійно, як натуральний продукт. Тож усім компаніям, які продаватимуть свої ліки у США, пропонується використовувати для їхнього тестування на чистоту кров мечехвостів. Це ж стосується і будь-якої потенційної вакцини від коронавірусу, хто б її не винайшов, буде зобов'язаний перевірити її старим випробуваним способом, якщо хоче продавати свій товар мільйонам американців. Деякі фармацевтичні компанії стверджують, що можуть задовольнити потребу у вакцині від коронавірусу без того, щоб нарощувати обсяги вилову мечехвостів. Однак над створенням вакцини працює принаймні тридцять компаній, і кожна з них буде зобов'язана проводити тестування. Всім дякую за перегляд, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі!